Друзі, всім доброго дня. Риболовля день два. Так що, друзяки, працюємо і вас мотивуємо. Так що дивіться, тут уже у нас посолена рибка. Ще раз роблю наголос. Мене питали, хай Леся Петрівна розповість, скільки чого вона кидає для того, щоб приготувати, наприклад, консерву товстолоб в олії. Це в нас рибка. Із розрахунку на рибку на один кілограм вона дає дванадцять кілограм, дванадцять грам на один кілограм рибки солі. Тобто дванадцять грам на один кілограм. І воно, бачите, банки. Тут виготовляються банки. Приготовляються банки. Скажи привіт.
Доброго дня.
Добрий день. Так що це що за апарат, як він називається?
Посудомийна машина.
Посудомийна машина, яка ошпарює банки. Тут є така процедура, да, воно типу. О, так що банки ми ошпарюємо. Ті консерви, які е, робляться в автоклаві, все одно банки ми стараємося ошпарювати і миємо. Так що зараз ми е, наготовили частково, зараз буде у нас автоклав з консервою в маслі. Що ти сюди кидаєш? От мені люди кажуть, ну сіль, то я поняв, дванадцять грам на один кілограм.
Сюди дванадцять, а для томату чотирнадцять, да.
чотирнадцять. Що ти ще сюди кидаєш? Воно якісь травки, ну муравки, там воно щось таке.
Блін, немає, вже пачки повикидала.
Е, як вона називає?
Е, ну, така сушена суміш овочів, там сушена цибулька, чесничок, перчик, е, ну, без, без солі, без приправи. Потім приправа для риби, е, у мене є така, е, навіть не знаю, немає, мабуть, вже отакого плану, да, можна, ну, любу, на свій смак можна.
А. Тож приправку для рибки. Тобто ти не, не важиш нічого на око, лас.
Е, ні, спеції ні. Мелений лавровий лист, мелений коріандр, чорний перець мелений. Та й все, ну тут була б фантазія. Тут на...
Я просто до чого веду, я знову сьогодні прийшов.
Ну, сьогодні оце без цибулі.
Да, я ж дивлюся, цибулі нема, моркви немає.
Можна додати цибулю. Можна додати цибулю, можна натерту моркву і це все перемішати, посолити і потім в баночки. Тобто все буде смачно. Ну, це, я кажу, хто як любить. Тут, да, саме головне солі не переборщити.
Саме головне сіль і риба.
У нас вона така, виходить, слабосолена, але ну, на мій смак то мені подобається.
І ще вам Шелудько скаже, не слухайте Лесю Петрівну, не напихайте банки дуже сильно повно. Все одно знову понапихала. Чому? Тому що повинна бути усадка і повинна, щоб кришку не піддавало. Ну, з консервою, в принципі, це не є проблема, з тушонкою це не є проблема. Проблема є з чим? Проблема є з паштетом. Паштет тільки під марусин поясок. Тільки під марусин поясок, тому що кришку може надути і може її здути. І вона може бути піддута, вона там може бути і не, ну, не спортиться, але може потім її зірвати. Тому що не буде куди розширятися. Тобто Е, ну там Леся Петрівна набирає під Марусин поясок. І зараз я, в принципі, чесно вам скажу, я ще й не дивився, але ось дивіться, опс, паштет. Раз. Що ми дивимося? В принципі, кришка рівна, чітка, але все одно, дивіться, повна банка фактично. Але це нормально. Тобто жир трошки відійшов, це ще в нас тепло виходить. Вчора Шелудько тут, а я не перестою. А, я ж не додавав, сто градусів, да?
Ні, це я його робила сто п'ять.
сто п'ять. Так що паштет свиний універсальний, тут по спец це супер рецепту, тому що рецепт у нас не, він постійно різний, можна так сказати, да? Тому що, ну як, то хребти, то постійно, але то є печінки більше, то менше, ну в такому плані, що
Да. Цього разу я взагалі е, не жарила свину печінку, а ми розбирали курочок собі на копчення, і в мене залишились пупи, серця, печіночки, ну так в районі, мабуть, кілограмів півтора, півтора.
я вчора їв даже.
І ми, я обжарила їх, а м'ясо свине, тобто такий,
Та до чого ж я й веду, що рецепт постійно, він то наче одне й те саме, але е, по заводському паштету, тобто, що я можу сказати, наприклад, паштет — це така, така страва, в яку можна засунути усе, що ви хочете. Ми тільки використовуємо м'ясо, може там печінка, це пупи, ну от така історія. Але ж туди можна і лівер, і шкури, все, що хочете, можна засунути.
ні, ну, ти не перегинай, не перегинай палку, ну я такого не роблю, я не знаю.
Ну так роблять на заводі. Ні, ну то тому що ти сама такої їсти не будеш. О, так що я маю на увазі, що як робляться начинки і все остальне, ми ж, у нас же були знайомі друзі, які працюють.
Я вже, до речі, думала е, навіть робити таку от спеціальну начинку от для вареників. От саме лів, ну, лівер з печінкою. Ну, ще це так я в процесі. І так дуже багато роботи, тому
Так що дивіться. Во, і по ложки е, столові олійки в кожну баночку додаємо. Тобто олія рафінована.
можна не додавати.
Можна не додавати, буде в собственному соку.
Дехто додає трошки водички, але я думаю, що навіть вода, вона тут лишня, тому що е, якщо вона почне потихеньку починати набирати температуру, і риба пустить сок, і не обов'язково туди лить ту воду, як є в рецептах.
Да.
Ну, і це моя думка, я не знаю. Я думаю, що без води
Ну, ми додаємо, поки додаємо, може спробуємо без олії. Попробуємо якось, треба буде помітити і подивитися, наскільки буде усадка, як буде жир, як воно втопиться. В принципі, та ложка е, столова, вона великої ролі не грає. Ну, я думаю, правильно ж? О, тобто вона не дасть. Риби влазить трошки менше, ніж м'ясо. М'ясо влазить п'ятсот тридцять — п'ятсот двадцять п'ять грам, риби в районі чотириста дев'яносто п'ять — п'ятсот грам. Ну, в такому плані. Так що працюйте, мотивуйтеся. Тільки що приїхала наша стара знайома, теж трудяшка, свинарка, от підписчиця із Фейсбука, каже, а оселедця немає. Та Леся каже, ну є, дала банку. Продала, вірніше, не дала. А Кажу, так робіть. Вона каже, та думаємо теж, мабуть, надивилися за вас, да будемо теж, мабуть, купимо риби, да будемо також робити, а як же, треба щось ще робити. Так що, друзяки, на Фейсбуці у мене скільки переглядів, зняв я три вида банок. Ми не продаємо, тобі ж номер телефона ніколи Лесі Петрівни не закріпляю, тому що ми працюємо під одну аудиторію, по кругу вони вертаються. Свині, як у Васильченка, сири йогурти, ковбаси, а у нас свині, курі, перепілка, ну і осінню риба. Так що от така історія. І люди вертаються, вертаються по кругу. Так що зараз моя задача яка? Зараз витягнути консерву. Кстати, в мене тут уже консерва вчорашня теж вже готова. Тут ця ще трошки була гарячіша, опа, але теж, в принципі, можна сказати, дивіться, це у нас в маслі, бачите? От, і вона в своєму, можна сказати, ще парує, бачите?
Ще, ще парує.
От. Так що я вам зараз ближче покажу. Виглядає це все діло. То я думаю, ота ложка, якщо її не додати, то в собственному соку буде доволі непогано. Так що так виглядає ця вся красота. Я вчора її тут до дванадцятої ночі работав. Я вчора, капець, триста шістдесят кілограм почистив. <laughs> сто двадцять.
Гаряче, мабуть, відкрив, хай остине трошки, бо реально дуже гаряче.
Ні, зараз я витягну паштет і буду запускати, друзі, консерву. Так що ще раз для тих зівак, які мене дивляться і мені там говорять, я не питаю совіта, я просто ділюся тим, що ми робимо. Ми закладаємо банки, закриваємо їх повністю водою, щоб пітюнчик оцей, що вставляється сюди градусник, торкався, був у воді, і накачуємо один і один, один атмосфера, і тримаємо сто дванадцять сто п'ятнадцять градусів на протязі, ну краще від ста десяти до ста п'ятнадцяти, не більше, на протязі сорока, тридцяти п'яти сорока хвилин. Так що, ну якщо, ну я думаю, цього буде достатньо і буде така красота. Потім це все діло витягуємо, і в нас є отакий ось холодильник водяний, і ми в нього ховаємо. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, поки є світло, бо зараз получу триндюлей від нашого директора. Так що всім пока, пока, всім миру, здоров'я і добра. Цю вже можна закручувати, да?
Да, щас будемо закрити.
А ту витягувати.
Цю спочатку витягую, я ж пороблю зараз із.
Все, погнали.